Мої вітання! Розпочати сьогоднішній урок з фізики я хотіла б висловом відомого вченого Арістотеля. Розум полягає не тільки в знанні, але й і вмінні застосовувати знання на ділі. Темою нашого сьогоднішнього уроку буде електричний струм у металах, залежність опору від температури, надпровідність. Але для початку давайте спробуємо разом відповісти на такі запитання. Що називають електричним струмом? Якщо ви знаєте відповідь на це запитання, ви можете написати його в коментарях. А для тих, що вагається, що правильно знає визначення, я скажу, що електричний струм – це впорядкований направлений рух заряджених частинок. Наступне питання – що беруть за напрям струму? Зазвичай за напрям струму прийнято брати рух позитивно заряджених частинок. Як ви вважаєте, чи достатньо тільки заряджених частинок, що протікав електричний струм? Мабуть, що ні, оскільки є дві головні умови для виникнення струму. Це дійсно наявність заряджених частинок, але ще є й друга умова – це та сила, яка заставлятиме ці частинки рухатися. Наступне запитання. Чи всі речовини мають здатність проводити електричний струм? Звичайно, що не всі. Є такі речовини, що гарно проводять електричний струм, але є такі речовини, що взагалі нейтральні до проходження електричного струму. В залежності від цієї здатності речовини поділяють на так звані діелектрики, провідники, напівпровідники.
І останнє запитання. Які речовини найкраще проводять струм? З попередніх уроків фізики, я думаю, що ви знаєте, що найкраще електричний струм проводять метали. Але є цікаве явище, що коли нагрівати металеву пружину, лампа починає світитися менш яскраво. Схему такого досліду ви бачите зараз на малюнку на екрані. Тож давайте спробуємо з'ясувати, чому електричний струм у металевій пружині під час нагрівання зменшується. Але для початку давайте згадаємо, яку будову має метал. З попередніх уроків фізики та хімії вам теж повинно бути відомо, що метали мають кристалічну решітку, в вузлах якої розташовані атоми цих елементів. А у вільному русі між вузлами кристалічної гратки рухаються електрони. Як ви бачите, наочно це на малюнку, представленому на екрані. Отже, електричний струм у металах – це напрямлений рух вільних електронів. Саме в металах носіями струму є вільні електрони. Тому метали є гарними провідниками, бо саме вони мають за своєю хімічною будовою велику кількість вільних електронів. Невеличка історична довідка. Розглянемо перші гіпотези виникнення електричного струму в металах. У далекому 1900 році німецький вчений Пауль Друде на основі гіпотези про існування вільних електронів в металах створив так звану теорію електронної провідності металів. Ця теорія пізніше отримала експериментальне підтвердження в працях голландського фізика Лоренца і носить назву сьогодні класичної електронної провідності металів.
Отже, електронна теорія провідності металів була створена саме наприкінці 19 та початку ХХ століття. Ця теорія була доведена класичними дослідами. Дослідами Рікке у 1901 році, Рікке – німецький фізик, співвітчизниками Мандельштамом та Папалексі у 1913 році та американськими фізиками Стюартом і Толменом у 1916 році. Перейдемо до розгляду основ класичної електронної теорії провідності металів. Вона має декілька положень. Перше положення. Електрони в металах ведуть себе як електронний газ, забагато в чому схожий на ідеальний газ. Електронний газ заповнює простір між іонами кристалічної гратки. Рух електронів відбувається за законами класичної фізики Ньютона. Взаємодія електронів один з одним при цьому не враховується. На екрані ви зараз бачите схематично зображені приклади електронного газу. На першому малюнку зверніть увагу, ось так розташовані атоми ядра і електрони, які рухаються навколо ядер металів. Це відбувається при відсутності електричного поля, тому вільні електрони здійснюють хаотичний рух. На другому малюнку ви вже бачите, що при наявності електричного поля, окрім хаотичного руху вільних електронів, саме з'являється спрямованість, тобто направленість руху, що і зумовлює сам струм. Згадаємо поняття сили електричного струму. Якщо взяти якусь ділянку провідника, як це представлено зараз на малюнку у вас на екрані, направити через нього електричний струм, взнати відповідно переріз цього провідника, і електричний заряд електрону, то ми можемо сказати, що сила струму буде визначатися формулою Q0 помножити на N помножено на V і помножено на S. У цій формулі, яку ви зараз можете занотувати собі, ви бачите, що заряд Q0 взято по модулю. Оскільки ми знаємо, що носіями струму можуть бути не тільки негативно заряджені електрони, а можуть бути і позитивно заряджені електричні частинки. Отже, у цій формулі Q0 це буде заряд вільного носія заряду, N – це концентрація цих вільних носіїв заряду, V – швидкість впорядкованого руху носіїв електричного заряду і S – площа поперечного перерізу провідника, через який проходить електричний струм. Таким чином, сила струму в провіднику прямо пропорційна середній швидкості дрейфу електронів. Також на вільного провідника, наприклад, при силі струму 10 А, швидкість руху електронів досягає 7 помножити на 10 у мінус четвертій степені метрів за секунду. Зверніть увагу, що ця швидкість у мільярди разів менша від швидкості теплового руху. А зараз давайте спробуємо встановити причину електричного опору, який виникає у провідниках. Саме причина електричного опору полягає в тому, що електрони при своєму русі стикаються з атомами та іонами металу. Запишемо залежність опору металевих провідників від температури. В першій з формул ви бачите, що зміна опору із зростанням температури – це R мінус R0 або початкове поділено на R, тобто кінцевий опір провідника, дорівнює добутку коефіцієнту альфа помножено на температуру Т.
Звертаю увагу, що в даному випадку мається на увазі абсолютна температура Т велике. Виходячи з цієї формули, ми можемо встановити залежність питомого опору провідника від температури. Ця залежність буде записуватись у вигляді математичної формули. Ро дорівнює ро нульове помножено в дужках одиниця плюс альфа помножено на Т, де ро нульове – це початковий питомий опір провідника, а ро – це питомий опір провідника після збільшення або зменшення температури цього провідника. Що ж представляє собою коефіцієнт альфа? Альфа – це температурний коефіцієнт опору, абревіатура ТКО. Температурний коефіцієнт опору характеризує відносну зміну питомого опору провідника при зміні його температури на 1 градус Цельсія. Температурний коефіцієнт опору сталий для певної речовини. Цей температурний коефіцієнт визначений і його значення занотовано в статистичній таблиці, яку ви можете знайти у будь-якому довіднику з фізики. Так, наприклад, для чистих металів температурний коефіцієнт опору має порядок 4 помножити на 10 у мінус третій одиниця поділено на градус Цельсія. Для сплавів температурний коефіцієнт опору пропорційний 10 у мінус п'ятій степені одиниця поділено на градус Цельсія. Звертаю вашу увагу, що температурний коефіцієнт опору вимірюється в таких одиницях, як одиниця поділена на градус Цельсія або градус Цельсія у мінус першій степені. Отже, підведемо підсумок по залежності опору від температури. Ми з вами з'ясували і дали відповідь на питання, поставлене на початку нашого заняття, що саме опір зростає зі збільшенням температури, тому що збільшується швидкість руху носіїв електричного заряду.
Це відбувається саме за рахунок стикання цих вільних носіїв електричного заряду із іншими частинками речовини. Графічно залежність опору, а саме питомого опору від температури, представлено зараз на екрані у вигляді ось такого графіку. Де ж застосовується явище зміни питомого опору або звичайного опору речовини від температури? Давайте розглянемо це використання. Залежність опору металів-провідників від температури використовується в різних вимірювальних і автоматичних пристроях. Зараз на екрані ви бачите такий пристрій, який називається термометр опору. Він складається із каркасу, на який намотано металевий дріт. Такі термометри дають змогу вимірювати дуже низькі і дуже високі температури. А тепер прийшов час перейти до розгляду явища надпровідності. Ще у 1911 році вчений Камерлінг Онес встановив, що при проходженні ртуті в рідкому гелії її опір спочатку змінювався поступово, а при досягненні температури 4,1 кельвіни різко спадав до нуля. На екрані ви зараз бачите схему саме досліду, який проводив у своїй лабораторії Камерлінг Онес. Результати експерименту, які отримав Камерлінг Онес. Якщо графічно представити, як ви бачите зараз на екрані, залежність питомого опору від температури, то, наприклад, для міді, звертаю вашу увагу, що питомий опір при 0 градусах або при 0 кельвінів буде дорівнювати 0. А от з ртуттю все відбувається по-іншому. Тому оце явище, яке відкрив Камерлінг Онес, було названо надпровідністю. Отже, надпровідність – це властивість деяких провідників, яка полягає в тому, що їх опір спадає майже до нуля при їх глибокому охолодженні.
Де застосовується явище надпровідності? По-перше, надпровідність застосовується в чутливих магнітометрах та гальванометрах. Також явище надпровідності використовується в пам'яті електронно-обчислювальних машин, в трансформаторах, генераторах, надпровідних кабелях і магнітах, а також в поїздах на магнітній подушці. Дякую вам за увагу! Якщо у вас виникли запитання після перегляду відеоуроку, ви можете їх записувати в коментарях під цим відео, і я з задоволенням дам відповідь на них. До нових зустрічей на моєму каналі!